Добрий день, діти! Діти, у нас заняття з малювання. Тема нашого заняття – весняні квіточки. Закінчилась зима, а за неї прийшла весна. Сонце стало пригрівати, пташки стали весело співати, розквітли весняні квіточки. Все пробудилося навкруги, стало зелено, як багато квітів зростає навесні, і кожна з них гарна, прекрасна, і запах у кожної неповторний. Всі квітки різні, але щось у них є спільне. Давайте разом повторимо кожної квітки. Подивіться, у мене є ось така квіточка. У кожної квіточки є стебло. Ось воно. Ось таке стебло. Так, є листя, коріння ось таке, бачите? Ось таке, зараз даже коріння, ось воно. Так, і ось сама квіточка, бачите, яка гарна квіточка. Ось така у нас квіточка. Стебло, квіточка і листячко, і коріння. Я пропоную намалювати весняну квіточку. А як намалю, намалювати, я зараз вам покажу. Ми будемо малювати незвичайним способом. Нам буде потрібен пензлик, баночка з водою, кольорові фарби, серветка. І дивіться, у мене є ось такий клаптик паперу. І що ми будемо робити з цим папером? Треба його зім'яти, зробити ось таку грудочку. Зробили ми грудочку. Ось така у мене вийшла грудочка. Обережно вмакаємо нашу грудочку у синю фарбу. Бачите, ось так. І я зараз я приберу квіточку. І зараз я буду малювати квіточку. Вибираємо середину нашого аркуша, ось наш аркуш. І ось так ми ставимо синьою фарбу. Ось така у нас квіточка. Ще вмокаємо. І ось так у нас Незвичайним способом ми малюємо квітку. Ще вмокаємо. Ось так. Так. Мені вже не потрібна наша грудочка з паперу. Я кладу її на серветку. Поклала. Так, чого не вистачає нашій квіточки? Нашій квіточки не вистачає стебла. Зверху вниз малюємо стебло нашій квіточці. І чого ще не вистачає? Листочків. І зверху вниз ми малюємо листя. Ось так. І розмальовуємо зверху вниз всім ворсом пензлика ми розмальовуємо нашу квіточку. Ось така у нас травичка. Подивіться, у мене вийшла ось така квіточка. Намалюйте вдома весняну квіточку, я буду чекати на ваші роботи. До побачення!